Ми являємося представниками Центральної ради сотень Майдану, тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться на Майдані. На сьогоднішній день в тій, скажімо, ситуації, яка склалась в країні, ми офіційно заявляємо про те, що ми створюємо бойову одиницю, батальйон Майдану. Наш батальйон буде створений на базі сотень, які знаходяться тут на периметрі Майдану та тримають безпосередньо оборону і так само являються, скажімо, гарантом безпеки для киян, тих людей, які приїжджають до міста Києва, а також для наметового містечка, яке тут у нас знаходиться. Основні завдання батальйону будуть, скажімо так, формуватися згідно закону про мобілізацію. Так само наше завдання буде скоординувати наші дії в подальшому з Міністерством оборони та виконувати їх, скажімо так, згідно мобілізаційного плану розпорядження. Зараз наші функції безпосередньо стосуються, скажімо так, це оборонні функції. І є периметр, є в нас так само свій мобілізаційний план, який ми зараз відпрацюємо. І підтвердження, скажімо так, наших дій є четверте число, що тут планувалась, скажімо так, акція певними групами людей, і ми змогли нейтралізувати ці групи, і на Майдані нічого не відбулося в плані, скажімо так, конфліктного і може навіть, що могло призвести до пролиття крові. По структурі батальйону я можу сказати слідуюче. Це буде структура, схожа на військовий підрозділ, буде командир батальйону, штаб батальйону, буде рота забезпечення технічного, будуть бойові роти, і ми будемо безпосередньо мати ще окремо свій госпіталь. Можу вам сказати, що в нас є представник наш тут, який вернувся тільки з Одеси. Ми раніше не могли того, скажімо, озвучувати. І наші підрозділи так само виїхали на допомогу одеситам, і там дуже добре оперативно спрацювали разом з самообороною Одеси. Що стосується технічного забезпечення. Технічне забезпечення на сьогоднішній день ми, як в дійсності бойова одиниця, ще не маємо. Тому ми хочемо звернутися до всіх небайдужих громадян України, які хочуть допомогти, звертатися до нас в центральний штаб. І хто що може в дійсності запропонувати нам для технічного забезпечення бойової одиниці. Що стосується виконання в подальшому наших дій, і ми хотіли би ще раз звернутися і наголосити. Справа в тому, що пан Парубій видав наказ для своїх сотень самооборони, що вони розформовують самооборону як таку і створюють свій батальйон, наскільки мені відомо, батальйон Київ.
От. У нас була зустріч з паном Парубієм третього числа, про що ми офіційно так само заявили. І наша влада так само має, скажімо, відомості про те, що ми маємо створювати наш батальйон. І ми домовилися про те, що ми будемо координувати наші дії разом з їх батальйоном, а також зі штабом, який буде створений при їхньому батальйоні. Основне завдання – це, ще раз наголошую, про те, щоб забезпечити безпеку киян, жителів містечка нашого наметового, а також виконувати завдання по Україні, які буде нагально потрібно для нашої країни. Тому що ми розуміємо, що зараз ті події, які відбуваються на сході і півдні України, це сепаратизм, який роздмухується зі сторони Росії, але безпосередньо виконується на місці тими людьми, які зацікавлені в першу чергу, щоб це безвладдя було там.